Майданчик для обміну досвідом та нових колаборацій. В Івано-Франківську відбувся форум «Бізнес з обличчям жінки. Проявлення». У заході взяли участь близько сотні підприємець. Більше у наступному сюжеті.
Жіночий бізнес-форум в Івано-Франківську організовують втретє. Тема цьогорічного заходу – масштабування власної справи та подолання викликів підприємництва.
Ми збираємося, щоб показати на карті міста, що нас є багато. Так? Ми завжди розмиваємося між чоловіками, бо класично бізнес вважався чоловічою сферою, але це не стосується Галичини і Гуцульщини.
Захід охопив чотири панельні дискусії. Зокрема, жінки говорили про те, як уникнути вигорання та знаходити баланс між професійним життям та сім'єю.
Це форум для жінок і про жінок. Про жінок, які з перших днів повномасштабного вторгнення не злякалися, не опустили руки, а, власне, опанували себе, опанували свій страх і є ефективні там, де вони можуть бути ефективні. Тобто кожен на своїй ділянці роботи. І це дуже важливо, бо це правильне рішення для своєї сім'ї, для своєї родини, для України зокрема.
Бракує підприємцям і кадрів, у більшості через міграцію. Саме тому певні бізнесменки в таких умовах важливо підтримувати один одного.
На сьогоднішній момент це головне вистояти. Вистояти можна тільки разом, об'єднуючись, і наш форум дозволяє жінкам познайомитись, підтримати одна одну, допомогти, надихнути, зробити той крок на підтримку, на розуміння, на впевненість в завтрашньому дні.
Захід мав також благодійну мету. Усі виручені кошти від квитків спрямують на підтримку підрозділу Прикарпатки Надії Богович.